Є знижки на таблетки Спазмалгон п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Президент із сильним рукостисканням і якому личить Єлисейський палац. Такими враженнями про Еммануеля Макрона ділиться телеведуча Наталія Мосейчук. Днями вона повернулася з Парижа, де разом із колегою, українською телеведучою Юлією Галушкою, записала інтерв'ю з лідером Франції. Наталія каже, перед зустріччю їх попередили, у президента є лише п'ятнадцять хвилин і ні секунди більше.
Ніяких винятків. Сказали, що президент дає французьким засобам масової інформації інтерв'ю на, мовляв, тридцять п'ять хвилин чи сорок, і українським інтерв'ю не може тривати більше, ніж французьким. Але тут вже я пішла на таку хитрість, я сказала: окей, якщо п'ятнадцять, то ну, тоді ви зайдете в кадр і скажете, значить п'ятнадцять хвилин. І помічниця президента Макрона сказала: окей. Власне, так і відбулося. Вона дуже обережно сказала, ну все, час вичерпаний, але тут же президент Макрон сказав, що мені треба договорити, і таким чином ми отримали більше хвилин.
Інтерв'ю відбувалося в резиденції французького президента, розкішному Єлисейському палаці вісімнадцятого століття.
Якби стіни могли говорити, можна тільки уявити, про що б вони розказали. От, тому що коли ти розумієш, що тут ходив і Наполеон Перший, і Наполеон Другий, і Наполеон Третій, і, і, і розвивалася історія стосунків цих людей, та і заколотів, і змін династій, і Людовіки. Це історія, і ти розумієш, чому ця велич так мотивує всіх, хто потрапляє в Єлисейський палац. Вона мотивує бути лідерами, безумовно. Вона мотивує на такі рішучі, сміливі вчинки. Вона мотивує на амбіції.
Та попри помпезність стін, у самому палаці, на думку Наталії, панує демократія, принаймні у зовнішньому вигляді його працівників.
Немає такого, знаєте, правила де, там, для жінок і чоловіків, щоб вони вдягалися безпосередньо в якісь такі е, серйозне вбрання, в костюми або там нижче коліна спідниці. Ні, спідниці вище коліна набагато. Е, Достатньо довга біжутерія на е, дівчатах, е, сережки. Ну, вони не відмовляють собі в тому, що прикрашає життя і робить настрій, ну, зокрема, дівчат краще.
Косметика те саме стосується. Одним словом, ніяких обмежень і винятків я не побачила, от, але все достатньо елегантно.
Демократичним у спілкуванні здався Наталії Мосейчук і сам президент Франції.
Дистанції немає між людьми, з якими він говорить. Таке враження, що він тебе знає вже давно. І, напевне, це все ж таки теж виробляється з роками, як у лідера, так і в менеджера, тому що та, він менеджер ці, цілої країни. Так, він дуже елегантний, він завжди з такими бісиками в очах, він дивиться всередину тебе. Я думаю, що він розуміється на людях, він розуміє who is who, і він одразу на твоїй хвилі.
Також Еммануель Макрон чудово розуміє український гумор. Принаймні так було під час короткої розмови після відеозапису.
З ним був людина приблизно так, як мені пояснили, що це як Андрій Борисович Єрмак. І так і пояснили. Коли президент затримався, він сказав: ви знаєте мою команду? Я сказала: так, от кажуть, що це е, ваш Єрмак. Він засміявся і сказав: так, це мій Єрмак. <laughs> Він не познайомив з керівником свого офісу. Це говорить про те, що всі добре розуміють структуру влади та і української влади, і абсолютно тверезо і адекватно до цього ставляться.
Перед інтерв'ю команда французького президента не узгоджувала запитань, каже Наталія, але одне речення з відповіді Еммануеля Макрона таки попросили вирізати.
Якраз це не можна говорити, тому що там певний стратегічний напрямок, і я е, прочитала так, що це ще буде сюрпризом для певних сторін. Те, що сказав президент. Очевидно, трошки поспішив.
Під час розмови з українськими журналістами Еммануель Макрон кілька разів наголосив на готовності Франції ще більше допомагати Україні у війні з Росією. І це підтверджують факти.
Французи – це перші, хто почав говорити і створив артилерійську коаліцію, це перші, хто почав говорити і створили танкову коаліцію, це перші люди і наші партнери, які створили аналог кабів російських. Французи нам надали далекобійну зброю.
А ключовою Наталія Мосейчук вважає фразу Еммануеля Макрона «Нічого не виключено».
Я сподіваюся, що це не крапка і заява президента Макрона про nothing is excluded, а особливо кадри, які ми бачимо вже на французькому телебаченні, коли показують мапу України і обговорюють, де будуть стояти французькі війська, це про щось, але значить. Ну, подивимося. Не буду говорити більше за президента Макрона все ж таки.